Доброго дня! Новий день, новий об'єкт. Отакий от приватний будинок. Тому зараз виконуємо розвантаження матеріалу. Будемо виконувати тут пароізоляцію. От, і праймування. Ну, а ми вже знаходимося на покрівлі, трохи вітряно. Буде тут виконана робота в два етапи. Перший етап ми будемо виконувати пароізоляцію. Пароізоляція буде наплавляєма. Тобто будемо ґрунтувати праймером, потім буде екструдований пінополістирол і стяжка. Тут захотіли, будуть виконувати стяжку, ну, їхні підрядники, і класти пінополістирол також. Тому наша тут задача — це пароізоляція раз і фінішна гідроізоляція. А фінішна гідроізоляція, бачите, буде цікава, ну якби прикольно. І так, поки наша бригада на перекурі, давайте подивимось, що змінилось з минулого разу. А змінилось наступне. Праймер у нас вже підсох, можна по ньому ходити, можна по ньому працювати. Опа, рука сюди. Чпик, все добре. У нас рубероїд підкатаний в одну сторону з одної сторони. У нас рубероїд підкатаний з іншої сторони. Тепер наша покрівельна горілочка вже майже готова для роботи. Тому отаке невелике утреннє ранішнє включення. Ми зараз займаємось тим, що виконуємо пряму, ну а потім уже будемо виконувати вузол примикання, коли докуримо і доп'ємо кофе. Все, вперед. Давно скучили за нашою системою, трошки покажемо. Тут одна горілка, там вже інша підпалена. Працюємо в дві горілки.
Ну, якось так. Ну, у нас вже наші роботи на цьому об'єкті поки підійшли до кінця. Ми виконали тут пароізоляцію бітумно-полімерною мембраною. Тому зараз уже, як ви бачите, хлопці швиденько вкладають екструдований пінополістирол 200 мм, ну, 20 см товщиною, кладуть його на піну для того, щоб не пробити пароізоляцію. Тому після цього буде полусуха стяжка, ну і потім уже наша мембрана. Ну, у нас ще також само був об'єкт номер 2. Це отакий от балкончик, як ви бачите. Також маленький, невеликий, але там пиріг буде рівним счотом такий же самий. Тобто пінополістирол, це все замовник екструзійний використовує. А ми вже потім використовуємо нашу ПВХ-мембрану на полусуху стяжку. Тому, як ви бачите, напали толпою на цю покрівлю. От, ми свою роботу виконали, хлопці виконують свою роботу, укладають утеплювач і будуть робити стяжку. А ми, як завжди, нашою бригадою вже в зборі. Зараз збираємо речі і будемо потихеньку вже їхати на наступний об'єкт. Ну, а от наш балкончик такий невеликий. Тут є у нас закладні, на яких буде кріпитись потім реклама. Зараз виконана тут у нас пароізоляція, також рубероїдом. І також хлопці будуть монтувати утеплювач, а потім стяжку. Тому, щоб не пошкодити рубероїд, під ним ОСБ. Ну і наша вороночка буде уже от сюди виходити. Тому на сьогодні, напевно, вже все. А ми йдемо на наступний об'єкт.